Загальний огляд SmartFox. Структура головного вікна програми. У заголовку назва бази даних, зазвичай назва установи організації та версія програмного забезпечення. Рядок меню управління програмою, навігація, зазвичай виклик окремих частин, вікон з відповідними елементами керування. Рядок панель інструментів, тут розташовуються кнопки для виклику робочих вікон, документів, довідників тощо. Кожен користувач налагоджує панель інструментів під себе. Наприклад, відкрити робочі вікна документів, банківська виписка, прибуткова накладна, довідника Т М Ц, товарно-матеріальні цінності. Натиснути праву клавішу мишки на вільному місці панелі інструментів робочого вікна і у спливаючому меню відмітити «Завантажувати в панель інструментів». При наведенні мишкою на кнопки панелі інструментів відображаються відповідні підказки. Прибрати кнопку з панелі інструментів, там же зняти відмітку «Завантажувати в панель інструментів». Налагодження і використання панелі інструментів не обов'язково і робиться виключно для зручності користувача. Рядок панель завдань, тут розташовуються кнопки відповідно кожному відкритому робочому вікну. Назва активного робочого вікна той, що на передньому плані виділена жовтим фоном. Перемикання між вікнами натиснути на відповідну кнопку. Рядок стану відображає значення. Поточний користувач той, хто увійшов, авторизувався. Стан розрахованих бухгалтерських підсумків може бути змінено лише при монопольному вході. Дата дозволу операції заборона будь-яких дій з документами до цієї дати може бути змінено лише при монопольному вході. Подвійний клік лівою кнопкою мишки на клітинку бухгалтерські підсумки або даті дозволу, вікно з відповідним повідомленням. При спробі додавання нового документу з датою більшою, ніж розраховані бухгалтерські підсумки або меншою за дату дозволу, буде повідомлення про некоректну дату документа. Наприклад, відкрити робоче вікно «Банківська виписка», додати новий документ, встановити дату більшу за дату бухгалтерських підсумків. Натиснути кнопку збереження документу, прийняти, отримати повідомлення про некоректну дату. Встановити дату меншу за дату дозволу, знову натиснути кнопку «Прийняти», отримати повідомлення про некоректну дату. Зміна робочого періоду службове вікно для вибору за місяць, квартал, рік, день або довільний період, це встановлення впливає на відображення документів та звітів. Значення встановленого робочого періоду зберігається при виході вході в програму, на відміну від зміни періоду в робочих вікнах, які скидаються при закритті програми. Символи менше та більше, які розташовані ліворуч та праворуч, задля зручності, перемикання відповідно на попередній або на наступний місяць. Місце між панеллю інструментів і рядком стану для розташування робочих, службових та вікон звітів.